І спонукало те, що з дев'яносто восьмого року проводиться промисловий вилов риби. І ми бачимо, що це не є промисловий вилов риби, це є браконьєрство в законі. Запускають тільки травоядні риби, це запускають товстолоба і амура, а виловлюють, мають право виловлювати навіть верховодку. Ми бачимо на базарах, що продається. Ми зібрали двадцять тисяч підписів. Чиновники замість того, щоб заборонити, відкрили Гамаліївське водосховище, Вижомля. Гамаліївка – це жителі міста Львова. В кожного батарея, як вода тече з Гамаліївського водосховища. Люди платять комунальні послуги. Ви подивіться, що робиться на водойомі. Стоять таблиці, вилов риби удочками заборонено. Зато запустили двісті кілограм товстолоба, двісті кілограм амура і взяли дозвіл на шістдесят сіток по тридцять п'ять метрів. Рибаків звідти виганяють. Наоборот, щоб зробити віддих, нормальний віддих для рибалок Львівщини на даному водойомі, для жителів міста Львова, зробили, узаконили браконьєрство. Я зробив два рейди з працівниками, і ви думаєте, кого затримав? Працівників тепломережі. Хочу також сказати, що п'ятого жовтня ми зробили рейд в Добротворі. Значить, такі звані промисловики. Що таке промисел? Значить, піймали працівника промислу, значить, сітки. Для прикладу скажу, що таке, от ми всі маємо лічильник. Візьміть до лічильника, прив'яжіть пломбу шнурочком, а щоб легше було, прив'яжіть її на бантик. От ми провели працівника промислу, сітки, бірки всі прив'язані по принципу бантика. Сітка повинна мати тридцять п'ять метрів, має сто - сто сорок. Перегороджується повністю русло річки. Тепер, крім тих порушень, виявлено було, що даний працівник промислу мав п'ятсот двадцять метрів браконьєрських сіток. І це не перший раз ми це виявили.
Скажіть, будь ласка, чого вимагаєте від депутатів саме?
На сьогоднішній день вимагаємо зупинити варварське знищення природи, це промисловий вилов риби у Львівській області, а також вимагаємо дозволити любительське рибальство на технічному каналі Добротворської електростанції, тому що дане рибальство було дозволене з п'ятдесят шостого року, як відкрила станція, до дев'яносто восьмого року. Але в дев'яносто восьмому році відкрили промисел в Добротворі, значить забрали в оренду сімсот двадцять гектарів, дали одноосібно одній людині, яка, яка царствує там. А рибаків позбавили права ловити рибу удочками. І рибаки вимушені йти на технічний канал. А рибаках заборонили ловити. Сьогодні рибінспекція виконує план по боротьбі не з браконьєрами, а по боротьбі з простими рибалками.
Що означають ваші ці речі, які ви принесли, гарбузи, сітки? Що вони символізують?
Це подяка чиновникам за варварське знищення, знищення природних ресурсів Львівської області. Це така подяка, українська традиція, що виражають подяку неприязнь гарбузом. Отака у нас подяка до них, тому що ми вже боремося три роки, Значить, ми зібрали в дві тисячі десятому році дев'ять тисяч підписів. Приїхали чиновники з Києва. Ви думаєте, що вони сказали? Це бомжі Львовської області, а тебе, ткачик, ми зробимо розборки. Отаке відношення в них до громадян області. І ми сьогодні кажемо, ми не бомжі Львівської області, ми громадяни України, які зібрали двадцять тисяч підписів і просили владу. Влада, яка повинна, які чиновники повинні виконувати волю народу. Чому сьогодні всюди організовуються громадські ради? Чому не, ніхто не прислухався до, до думки громади, що двадцять тисяч підписів зібрано? Чому сьогодні є рішення Кам'янка-Бузької районної ради п'ятого скликання заборонити промисловий вилов риби в Доброторі? Чому є рішення Кам'янка-Бузької районної ради шостого скликання заборонити промисел? Нічого не виконують. Чому сьогодні ніхто не питає місцеві органи влади? Все вирішується в Києві.
Зрозуміло. Дякую вам. Скажіть, будь ласка,